В той день ніхто іще не знав, що оцей день рішає все, що в цім розп'ятті вся земля своє спасіння віднайде. Ніхто, лиш я знав наперед все, я знав, що буде через час. Лиш я знав, що чекало мене, я крізь віки дивився на вас. Я став дверима до спасіння, тоді лиш мав я 33, я бачив ваше покоління, і чув я тихеє, прости. Я став для вас водою і світлом, та знав, що вже готовий хрест. В той день я знав, що зрадник близько, я знав, путь ця чекав мене. Я знав, що час той вже скінчився, що я лишаюся один, що смерть над містом вже нависла, як цю годину вже знести. Я крики чув: він ошуканець, убий його, хай він помре. Вони не знали, що Создатель їх покарання все несе. А я мовчав ще небагато. Ось вбили мені перший цвях, яка ж тобі крові багато. Нарешті, нарешті вже здійснилось все. Сухії губи, я прикований, і не дихнуть, я над землею. Засуджений, побитий і опльований злою жорстокою юрбою. Я в тій юрбі тебе побачив, ти теж там був, кричав, розпни. А я молив Отця пробачить, я був посланником любві. Я знав, ти зважиш свої роки, які даремно ти прожив, не зрозумівши, де ти, що ти, що ненавидів, що любив. Твої шляхи були крутими, успіх, невдача, марнота, та вистачало б лиш хвилини, щоб в серце запросить Христа. В той день, коли мене розп'яли, я вже бачив твій фінал, гріхи тобі надокучали, ти смерть тоді за них чекав. Я бачив сльози і сумління, я бачив гіркоту й вину, я бачив твій кінець і тління. І зрозумів, тебе люблю. Люблю тебе. Не зрозумів ти, а може й не хотів ти знать, чому я всі земні біди спішу з собою на хрест я взять. Люблю тебе, і те лиш тільки було причина того дня. Люблю тебе, хай не розділено тебе хотів спасти так я. Любов до тебе придавала рішучості не відступать, стерпіть і вирвать смерті жало, щоби тобі не помирать. Я знав, любов перемагає, натовп шумів, усюди крик, любов моя усе прощає, це уводить ворога в тупік.
В той день помер я, і звершилось, в той день за тебе в пекло йшов, а небо для людей відкрилось, зі мною гріх на хрест пішов. З тих пір земля поруч і небо, провалля ж є, лише на шаг той крок простий, ступить лиш треба, щоб будь зі мною в небесах. Крок покаяння, і ти прийнятий, якщо повірив в мене ти, простягнута до тебе милість, мною оправданий є ти. Неправду чув, що в твої вуха майстерно сатана вложив. Він в ярості спішить розрушить все те, що я тобі відкрив. Я боротьбу всю твою бачив, я бачив все нутро твоє, я бачив гордість, сумнів також, та все одно люблю тебе. Я жду тебе, іди без страху, ти дорогий, бо стільки літ до тебе йшов по грудам праху, щоб світло донести тобі. В той день я його передбачив, тоді я думав лиш одне: хай я помру, живіть ви далі, все ж для примирення з Творцем. Я зараз все тобі прощаю, повір, я так тебе люблю, що ворог крав, я повертаю, я шанс новий тобі даю. Твоїх я помилок не помню, почни все з чистого листа. Було раніше що, омите кров'ю, живи віднині без гріха. І пам'ятай, що я з тобою живий, я в третій день воскрес, моєю дихай ти любов'ю, минуле все віддай на хрест. Живи, живи, і мою святість вбери в себе і будь як я. Життя твоє хай буде в радість для всіх навкруг і для тебе. Живи! Ми один одному потрібні, тепер ми на землі свої. Живи, я простягаю руку, потиск любові ти прийми. Рожден я був, щоб ти родився, розп'ятим був, щоб ти міг жить. Воскрес я, щоб ти навернувся і зміг, як я, інших любить. Іди, багато сліз я бачу, іди і путь їм покажи, безбожним, гордим та пропавшим, про мою жертву розкажи. Амінь.
Амінь. Слава.